Заповіт, дарування чи договір пожиттєвого утримання. Як все-таки краще залишити спадок? Уявімо, що у мене є квартира і я хочу вже зараз зафіксувати, кому у спадок я її залишу. Перший і найпростіший варіант – я можу написати заповіт. Про цей заповіт ніхто не знатиме, якщо я сама не захочу про це розповісти. А головне, я зможу в будь-який момент передумати і переписати заповіт ще триста разів. Тобто та людина, якій я планую залишити квартиру по заповіту, у цьому випадку нічого від мене вимагати не може. Заповіт залежить від мого настрою і ставлення до цієї людини. Сьогодні можу написати заповіт, а завтра можу скасувати. А ще я можу і не мати зараз конкретної квартири, але я все одно можу написати заповіт, що все моє майно переходить моєму синові. І коли настане день Ікс, ось яке майно в мене тоді буде, те син і отримає. І останній важливий момент. Заповіт почне діяти тільки після смерті того, хто заповіт написав. Тобто я можу сьогодні написати заповіт на сина, але допоки я жива, квартира далі належить мені. І я можу повністю нею розпоряджатися і можу жити в цій квартирі. Син отримає право власності на квартиру лише через півроку після моєї смерті. Наступний варіант. Я можу завірити договір дарування. Тобто вже зараз я подарую квартиру синові, я вже не буду власницею квартири. Якщо я завтра передумаю, то розірвати цей договір найімовірніше я не зможу. Людина, якій я подарувала квартиру, стає повноправним її власником і може мене навіть вигнати з цієї квартири. Доглядати або утримувати мене в старості ця людина взагалі не зобов'язана. Тому дарувати своє майно можна тільки, якщо ви на сто відсотків впевнені, що не зміните своє рішення. І якщо ви не очікуєте нічого взамін від цієї людини, якій даруєте своє майно. А тепер третій варіант. Я можу укласти договір довічного утримання. Наприклад, ми домовилися із моїм сином, що ми підписуємо договір довічного утримання. Це означає, що я вже зараз передаю синові квартиру, і він стає її власником. Але взамін він має утримувати мене до моєї смерті. Ми можемо прописати в договорі конкретну суму коштів, яку він щомісяця буде мені надавати. Також можемо прописати, що саме він повинен для мене робити. Наприклад, відвозити мене до лікаря, привозити мені їжу. Підписавши договір довічного утримання, я вже не можу завтра передумати і відмовитись від цього договору. Мій син теж не може. Якщо когось із нас щось не буде влаштовувати, ми можемо або домовитися і разом змінити договір, або нам доведеться судитися. Наприклад, я передала квартиру синові по договору довічного утримання, а він через якийсь час перестав мені фінансово допомагати. Я можу звернутися до суду і вимагати розірвати цей договір і повернути мені квартиру, оскільки син не виконує свою частину домовленостей.
І ще один важливий нюанс. Так, за цим договором мій син одразу отримає цю квартиру і буде її власником. Але поки я жива, він не може її продати чи подарувати комусь. Я зможу спокійно проживати в цій квартирі до старості. Більше того, навіть якщо в мого сина будуть якісь борги, наприклад, син візьме кредит у банку, я можу не хвилюватися, що цю квартиру заберуть за борги. Поки я жива, цю квартиру забрати не зможуть. Тому пам'ятайте, існує не лише заповіт, є різні варіанти. Можливо, для мене найбільш підходящим буде дарування, а для вас заповіт, а для вашої сусідки довічне утримання. Потрібно, виходячи з конкретної ситуації, визначати, кому який варіант буде вигіднішим. На цьому все. Питання пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал і не забудьте поставити лайк.